Привіт, я Вова. Компанія Apple за десятки років свого існування випустила велику кількість продуктів, і багато із них не втрачають своєї актуальності навіть через декілька років. Одним із таких продуктів був iPad. Перший iPad вийшов у 2010 році, і по суті тоді він не був якимось суперкрутим пристроєм. Це був просто збільшений iPhone на тій же самій операційній системі. Але свою нішу він знайшов, своїх користувачів він здобув, і через роки він став незмінним помічником в роботі чи в розвагах для дуже великої кількості людей. Моє перше знайомство з iPad відбулося в 2022 році, коли я придбав для себе iPad mini першого покоління. Мені iPad був потрібен для того, щоб читати книжки, тому що звичайні книжки я через деструкцію сітківки ока читати не можу, тому що погано бачу і навіть окуляри мені практично не допомагають. І також хотів дивитися відео на великому екрані через інтернет. Однак, по суті, більше нічого на тому планшеті, крім цього, що я вище сказав, не можна було робити, тому що остання версія iOS, яка була доступна там, це, якщо я не помиляюся, iOS 9.7, і нові програми, навіть YouTube, уже, по суті, не підтримувалися на тому планшеті, тому через 1,5 чи 2 місяці з моменту покупки я вирішив його продати. Однак уже тоді я вирішив для себе, що мій наступний планшет буде саме iPad, тому що Android варіанти я взагалі не розглядав, оскільки у мене було декілька таких планшетів, вони через кілька тижнів вже починають підтормажувати, деколи навіть зависати. Я не хотів, щоб це продовжувалося в мене, тому я став шукати саме iPad на заміну міні першого покоління. Звісно, великою купою грошей я на той момент, та й зараз, чесно кажучи, не розполагав, тому поліз на OLX шукати вживані варіанти. І за ту суму, яка складала в мене 6 тисяч гривень, я знайшов декілька варіантів. Це iPad 5, iPad 6 і iPad 7 в трошки такому підушатаному стані. І я зупинився саме на iPad 6 або 2018. Чому? Тому що iPad 5, він ще на процесорі A9, і швидше всього iOS 17, яка вийде в цьому році, буде остання для цього iPad. А iPad 7, він хоч і на рік новіший, ніж iPad 6, однак там стоїть такий же процесор A10 Apple, такий же екран, тільки трошки збільшений. А також все, чим він відрізняється, крім збільшеного екрану, це, по суті, там на 1 ГБ більше оперативної пам'яті. Тут 2 ГБ, там 3. Ото і всі відмінності. І я думаю, що підтримуватися вони будуть однаково довго, тому що все желізо, по суті, одинакове у них. Та й крім того, iPad 7 в середньому на 500-1000 гривень дорожче коштував, тому я навіть вирішив трошки зекономити і зупинився на iPad 6. Чи пожалкував я про свій вибір? Про це ми зараз з вами і поговоримо. Для початку ми з вами поговоримо про те, для чого взагалі потрібен iPad у 2023 році. Особисто, як я сказав вище вже, я читаю через iPad книжки і дивлюся відео в інтернеті, коли роблю це сам. Тому що коли з друзями, то, звісно, приходиться включати комп'ютер, так як так буде зручніше. Однак, коли я роблю це сам, я роблю все на iPad, і, по суті, iPad мені повністю замінив смартфон у плані споживання контенту, ну і майже повністю замінив комп'ютер.
Вподобайку. Компанія Apple працює над проєктом Titan вже багато-багато років. Першочергово це був просто проєкт про
Завдяки великому екрану в 9,7 дюймів і з розширенням у 2К споживати відео і будь-який інший контент на цьому iPad одне задоволення. Єдине, що я би хотів назвати невеличкий такий, ну не те щоби мінус, але в моментах воно може трошки заважати. Тут тільки два динаміка, вони знаходяться з нижньої сторони. Нібито вони стерео, однак якщо ви тримаєте планшет ось так, то ви рукою один із цих динаміків закриваєте і звук, ну, трошечки погіршується. Однак, якщо тримати його якось так, звук досить хороший і досить гучний, досить чистий. І навіть без навушників, якщо ви нікому не заважаєте, можете спокійно дивитися фільми чи будь-які інші контенти споживати, скажімо так. Тобто, як висновок, якщо вам потрібна мультимедійна машинка для споживання контенту, iPad 2018 підійде для цього ідеально. Наступний пункт – це ігри. Скажу зразу, я не завантажував сюди якісь ігри типу Call of Duty Mobile, тому що вона займає немало місця, а в мене в цьому iPad конкретно всього 32 ГБ вбудованої пам'яті, і відповідно займати її іграми я не хотів би. Однак я завантажив сюди для тесту World of Tanks, і гра відразу автоматично виставила майже всі налаштування на високі в HD розширенні.
І я вам скажу, в катках він досить класно себе почуває. Він трошечки гріється, але якихось просадок чи падінь FPS я не помічав. І грати досить комфортно навіть на високих налаштуваннях. Другі ютубери, я там дивився, вони ту же Call of Duty тестили, кажуть, що там теж можна грати, але якщо вам цікаво, ви можете знайти ці відео в інтернеті і самим подивитися. Я не буду обіцяти, що це так, тому що я не пробував. Однак якісь прості ігри, якщо ви граєте, типу Clash of Clans, Clash Royale і тому подібні, iPad буде їх підтримувати досить довго і грати на ньому буде дуже-дуже комфортно. Ну і, напевне, останній пункт, для чого потрібен iPad у 2023 році, про який ми сьогодні поговоримо, це професійні задачі. Інформація для художників. Якщо ви хотіли спробувати малювати на iPad за допомогою Apple Pencil, і у вас немає 50-70 тисяч гривень на новий iPad, ви можете взяти собі iPad 2018, тому що він підтримує Apple Pencil першого покоління. Тобто в середньому 5,5-6 тисяч iPad сам вийде, плюс 1,5-2 тисячі, зрідка 2,5 Apple Pencil. І ви можете, ну, в такому бюджетному варіанті спробувати всі фішки Apple Pencil. Для себе я не купував, тому що я не художник, і мій основний кейс у плані роботи — це використання цього iPad у програмі, яка називається GarageBand. Я її дуже давно хотів спробувати. Зрозуміло, на iPad mini першого покоління, про яке я розповідав вище, я цього зробити не міг. Однак, коли нарешті в мене з'явилася можливість спробувати GarageBand, це програма для написання музики, я був дуже приємно вражений, тому що Скільки я не шукав таких подібних програм на Android, ну нема просто. Нема. Ну, багато є схожих, але їхній функціонал в порівнянні з GarageBand просто нульовий. Тут купа музичних інструментів вбудованих, купа безкоштовних готових семплів, з яких можна змішувати свої треки. Так я, наприклад, змішав з готових семплів трек, який зараз звучить на фоні. Плюс я ще написав мінусовку до однієї своєї пісні. Я подумаю, можливо, посилання на неї залишу в описі відео. Якщо що, переходіть, заглядайте, там буде, буду радий вас бачити, якщо я залишу посилання. Тому для мене iPad став цей не тільки як інструментом для споживання контенту, але й для того, щоб пробувати себе в написанні музики. Ось так. Тепер, виходячи з усього вище сказаного, я думаю, для себе ви вже зробили висновки, чи варто купувати iPad 2018 у 2023 році, але на всякий випадок, якщо комусь цікаво, я озвучу свою думку. І вона говорить про те, що iPad 2018 у 2023 році усе ще крута і все ще актуальна штука. Тим більше для тих, хто не розполагає великими бюджетами для покупки нових версій. На сам кінець хочеться дати кілька рекомендацій для тих, хто все-таки вирішив купувати собі iPad на OLX. При цьому це стосується не тільки 2018 iPad, але й більш старіших і новіших вживаних версій. Ця інформація буде актуальна для всіх. Перше, на що потрібно банально звертати увагу, це зовнішній вигляд. Планшет має бути рівненький, не побитий і основне має бути цілий екран, тобто без сколів, без потрісканого скла, без засвітів на екрані. Все повинно працювати, тому що заміна екрану на iPad навіть на старих – це задоволення не з дешевих, і інколи ви можете заплатити там чуть не пів ціни за заміну цього дисплея, якщо мова йде про оригінал. І також основне, що потрібно знати, це у вас повинна працювати кнопка Touch ID. Звертайте на неї увагу, вона не повинна бути виламана, вона не повинна видавати сильних шумів при натисканні, а працювати повинна приблизно ось так. Надіюся, було чути. І саме головне, обов'язково має бути робочий датчик Touch ID, тобто сканер відбитків пальців, щоб ви могли простим натисканням розблокувати ось так свій iPad.
Наступне і не менш важливе, на що я рекомендую звертати увагу, це ціна. Якщо брати конкретно iPad 2018, то його ціни на OLX варіюються від 4,5 тисяч гривень і до 7 тисяч гривень в залежності від стану і комплектації. І ви це послухали і кажете, а на що ж ти тоді заплатив 6 тисяч, якщо можна було заплатити 4,5? Пояснюю, за 4,5-5 тисяч гривень, як правило, продаються планшети, в яких написано в оголошенні, що їх не можна скидати на заводські настройки чи не можна оновлювати до новіших операційних систем. Або після так званого байпас або MDM розблокування, іншими словами. Якщо ви бачите ці надписи, сміло закривайте це оголошення, тому що як би вам продавець не обіцяв, що там автоматичні оновлення відключені, що все буде працювати чудово, якщо ви берете цей планшет, ви ризикуєте тим, що навіть при випадковому натисканні на оновлення операційної системи чи скиданні налаштувань, ви зробите з нього просто цеглину за 4,5-5 тисяч гривень. Не беріть такі планшети, краще доплатіть тисячу, 1500 і візьміть повноцінну робочу версію, яка буде оновлюватися, і у вас не буде проблем із його роботоздатністю. Наступне – це батарея. Уточняйте обов'язково у продавця її стан, тому що, якщо я не помиляюся, до 2019 iPad або до iPad 7 стан батареї не можна подивитися в налаштуваннях. В моєму, наприклад, iPad цього немає. Тому треба говорити з продавцем і уточняти, скільки часу цей планшет працює, або чи перевіряв він стан батареї за допомогою якихось сторонніх утиліт через, наприклад, комп'ютер. Тому що, якщо продавець вам скаже, що знос акумулятора на iPad 85% і вище, тобто до 100, спокійно беріть. Якщо менше, ніж 85%, знову ж таки, закривайте ці оголошення і шукайте далі, тому що заміна батареї, як і екрану, в iPad не є дешеве задоволення. Ну і останнє, про що я скажу, це звертайте увагу на комплектацію. Якщо вам пощастить, ваш продавець буде продавати ваш потенційний iPad з оригінальною зарядкою в комплекті. Якщо так, то беріть сміло, ви щасливчик, тому що оригінальні Apple зарядки для iPad просто топ. Вони класно і швидко заряджають, проблем з ними не буде. Однак більшість планшетів на OLX продаються без зарядки або тільки з китайськими якимось шнурами, або і взагалі продавець пише, що в нього можна докупити там шнур за 100 гривень.
На такі шнури я би не рекомендував звертати увагу, тому що iPad дуже прискіпливий в плані зарядок. Конкретно мій, наприклад, продавався взагалі без будь-якого шнура чи без блочка живлення. І я за це не переймався, тому що в мене є декілька шнурів вдома лайтнінгових, які, я думав, будуть класно працювати, тому що айфони вони людям, котрі приходили до мене в гості, заряджали без проблем. Однак з iPad не все так просто. Один я підключив, він взагалі не хотів заряджатися, а інший заряджав планшет буквально цілу вічність. Я навіть грішним ділом подумав, що мені продали планшет з вбитим акумулятором. І тут я скажу, я трішки злукавив, коли сказав, що iPad обійшовся мені в 6 тисяч. Насправді він обійшовся мені в 5400 гривень, там з копійками, а ще 600 гривень я доплатив за те, щоб докупити окремо блок живлення із зарядкою. Не оригінальний, тому що подивився на ціни оригінальних, там 1800, якщо я не помиляюся, по тих магазинах, де я ходив. Конкретно цей обійшовся мені в 600 гривень, швидка зарядка заряджає без проблем. Не буду казати, яка фірма, щоб не рекламувати. Просто звертайте на це увагу, що Apple планшети, вони не приймають дешеві зарядні оці шнури і блочки. І більше того, якщо навіть ви будете намагатися заряджати через такі речі, то дуже швидко велика ймовірність того, що акумулятор вашого iPad просто прийде в непридатність. Ось такий відос сьогодні у нас вийшов. Якщо вам сподобалося, друзі, ставте вподобайки. Цей канал я планую розвивати краще, ніж попередній, тому що, хоч я його і фізично не закрив, там є доступні відео, але я не буду туди закидати ось такі подібні відео більше, тому що там багато русні підписано на мене. І я би хотів працювати виключно на український YouTube, а також на ті країни, де розуміють українську мову. Тому підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, заходьте в коментарі, пишіть свої поради, можливо, є якісь зауваження в плані подачі матеріалу, можливо, є ще якісь пропозиції. Пишіть, буду радий з вами поспілкуватися. Ну і на цьому будемо закінчувати. Всього вам найкращого. Слава Україні!